Під час засідання парламенту у нас вперше за час повномасштабного вторгнення був присутній прем'єр-міністр, який відповідав на питання парламентарів. І мені вдалося взяти слово і запитати у пана Шмигаля, наскільки, скажімо, той план очікуваних реформ, який ми отримали від Сполучених Штатів Америки, вже є підкріплений якимись рішеннями і якимось планом виконання, реалізації завдань трансформації країни з українського боку. Так от у відповідь я отримала, що ми ж маємо своє українське бачення, і ми передали щойно ось цей концепт підтримання захисту та стійкості демократії. Мені здається, що взагалі, ну і правда, додав прем'єр-міністр, що обов'язково далі будуть враховувати побажання на рівні перемовин і того, що приходить від Міжнародного валютного фонду, і від Європейського Союзу, і від Сполучених Штатів Америки, будуть далі працювати над цим документом. Але, знаєте, мені цей документ, цей концепт, мені хотілося б назвати за концептом захисту суверенної демократії. Ви пригадуєте, що таким неологізмом називала себе Російська Федерація. Вона вважала, що в неї є якась така особлива форма демократії і називала її суверенною демократією, ну, прикриваючи свою автократію і свою відсутність балансу влад, реальних демократичних процедур в країні, а тільки фасадних демократичних процедур наявність прикривала ось цими своєю цією окремою назвою. Так от мені видається, що цей концепт саме про це. Таке враження, по-перше, що його писали різні люди, ці п'ять сторінок, мається на увазі, що окремі абзаци писалися різними людьми. Цей документ точно не проходив ніякого погодження всередині уряду, тобто ніяким чином не обговорювався ані з парламентом, ані з громадськими організаціями, ані з бізнесовими якимись асоціаціями і таке інше. Тобто це якась чергова профанація, черговий папірець, який ще і, на жаль, говорить про те, що думки керівництва країни з боку виконавчої влади, а я думаю, що цей папірець готувався не тільки в Кабміні чи на замовлення Кабміну, а власне і в Офісі президента. Ну, на сьогодні це таке їхнє бачення, як знищити залишки демократії в Україні і як не побудувати успішну і європейську реально спроможну, сильну, розвинену країну.